Священномученик Матфей народився першого серпня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року в селі Стенькіно неподалік Рязані, в сім'ї священника Олександра Алоїна. Після закінчення Рязанської духовної семінарії Матфей Олександрович тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року був висвячений у сан диякона, а тисяча дев'ятсот дев'ятого року був рукопокладений на священника. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року отець Матфей був возведений у сан протоієрея. Отець Матфей послідовно служив у різних єпархіях. Спочатку він служив у Чернігівській єпархії, потім священник перевівся до Рязанської єпархії, де служив у селах Хавертово і Поляни. Останніми роками життя отець Матфей служив у храмах Коломенського району Підмосков'я. Він був священником Микільської церкви села Погост Старки, а тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, незадовго до мученицької кончини, його перевели до Успенського храму в селі М'ячково. тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року радянська влада вирішила цей храм закрити і перетворити на зерносховище. Для цього було проведено збори громадян, котрі, як планували безбожники, мали висловитися за якнайшвидше закриття церкви. Проте віряни, які прийшли на збори, зуміли відстояти храм від закриття. Влітку того ж року безбожники розпочали нещадне гоніння на православну церкву. У жовтні співробітники Коломенського районного відділення ен ка ве ес вирішили заарештувати отця Матфея. Для дачі свідчень було викликано декількох людей, жителів села М'ячково. Як доказ антирадянської діяльності священника, вони навели факти, що отець Матфей виступав проти закриття храмів, проти виховання молоді в атеїстичному дусі, про що часто розмовляв з вірянами у храмі та на вулиці, а також добре ставився до тих, кого радянська влада вважала куркулями. тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року протоієрей Матфей Алоїн був заарештований співробітниками ен ка ве ес і ув'язнений до Коломенської в'язниці. Його звинуватили у проведенні активної антирадянської діяльності і участі в контрреволюційній церковно-монархічній групі та контрреволюційній куркульській групі в селі М'ячково. Священник винним себе не визнав. чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року трійка ен ка ве ес засудила отця Матфея на розстріл. Протоієрей Матфей Алоїн був розстріляний двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року на полігоні Бутово під Москвою і похований у безвісній спільній могилі.